Воно не перетягнуло нам моток, не пережало його посередині, і моток, відповідно, потім не плутався сам по собі. А він таке любить. Так, ой, дякую, Ольга. Так, ваша цитата. Щастя – це не щось готове. Щастя залежить тільки від ваших дій. Далай-лама. Отакої. Тож будемо діяти і будьмо щасливі. Вареничків наваримо, борщику. І будемо щасливі. Вон шкарпетосів нав'яжемо. Залізла таки нитка під низ. Я так розмріялася, як же ж будуть ці варенички зі шкарпеточками. Все, друзі, зараз я вам покажу. Ось, бачите, одна ниточка, причому зсередини, набагато раніше яка. Чогось вона тільки зараз залізла. Ой-ой-ой. І порвалася. Бінго. Ось, бачите, між шестеренками, для того, щоб витащити нитку, вверх її тянемо. І тепер треба перевірити, чи не залишилося ніде хоч ворсиночки. Начебто ні. За ось цей зубчик воно зачіпляється, потім потрапляє туди і починає намотуватися під ось це коліщатко, під оці шестеренки. І ще й пірвалося. Ай-яй-яй. Отак мріяти про варенички треба, щоб взагалі ні про що не думати. Що ми робимо? <laughs> Правильно перемотуємо. Ай, наша пісня гарна і нова. Починаймо її знову. Тримаємо, вкладаємо і крутімо, що сили, що дужче. То файно день починається. Взагалі кожен моток перемотати довелося. <laughs> Навіть не знаю. Ой, там ще одна цитата. Ольга, дякую, що рухаєте мені чатика. Друзі, порухайте мені чатика. Цифри від 1 до 25 знає ботик. Що він там ще знає? Від 60 до 69. Там по Гаррі Поттеру цитати, яке мені сподобалось. Друзі, до речі, чи ви бачили образ Тома Фелтона у ролі Люциуса Малфоя? Я сьогодні, гортаючи TikTok, вперше побачила. Але ж як вони зробили його схожим?
Першого Люциуса грав Джейсон Ісакс, якщо я правильно вимовляю. А Том Фелтон, ну чи такий грим, але ж вони не сильно його загримували. Акторам впізнати дуже легко. Дуже гарний образ йому зробили. І навіть я не хотіла дуже-дуже дивитися цей серіал, бо все ж таки канон є канон. От, і нічого іншого. Але тепер нині хочу подивитися, наскільки там все гарно і як то все виглядає. Там такий акцент треба побачити. На дружбу, на взаємоповагу, на взаємовиручку, що треба це побачити. Ниточка тоненька, через то і метраж великий, через то так повільно. Бачите, ось тут щоразу, як втрачаю правильний натяг, ниточка скочується, і ось тут зверху ось такі перетиночки. Десь більше натягнуто, десь менше. Десь ось такий вузлик утворений самостійно, і я притримувала нитку, щоб натягом її розпустити такий вузлик. І утворювалися такі перемички. Та й байдуже, аби тільки не залітало під основу шестеренки.